Дворічний Матвій випав з вікна третього поверху та залишився живим. Більше того, абсолютно неушкодженим. Як можливо таке диво, не розуміє ніхто з мешканців цього будинку. Малюк виліз на підвіконня та полетів униз.
Хлопчик без перебільшення народився в сорочці. По-перше, він впав на бік, а не на голову, як могло би бути. По-друге ж, город, на який впала дитина, за кілька днів до цього перекопали, тож приземлення виявилося досить м'яким.
То було справжнє провидіння, переконаний сусід Станіслав. Він на власні очі бачив падіння, а тепер показує каміння, поміж якого дитині пощастило приземлитися.
Реально м'яко. От ще один кирпичик тут лежить. Якщо от ще один камінь. Реально він впав, ну, якщо ви побачите, він би мог впасти сюди. Це покалічили б ножки, все би покалічилось. Ну, він настільки красиво впав, що я вам серйозно кажу.
Після падіння чоловік одразу підбіг, перевірив, чи з малюком усе гаразд, і лише тоді взяв на руки, аби занести додому.
Він шевелився, от, ну, ножками навіть, ну, двигав, то я зрозумів, що позвоночник цілий був. Я його підняв акуратненько і потім, ну, отаким макаром його поніс.
Матвій не тільки вижив, а й не отримав жодної травми, навіть подряпини. Медики такого ще не бачили.
За цей період не було виявлено ніяких травм, ніяких ушкоджень. Таке враження було, що дитина, ну, як спустилася, не знаю на чому, спустилася з третього поверху без ніяких ушкоджень. Як кажуть, народився в сорочці.
І тут головне питання, де була мати маленького Матвія? Виявляється, вона залишила дворічного сина самого у квартирі та ще й забула зачинити вікно.
Відчинене вікно, бо ми прибирали в кімнаті, я його забула закрити. Я відійшла на пару хвилин, думаю, може, не полізе. Але так сталося. Я Богові дякую, що він вижив.
Зараз Матвій уже вдома і не злазить з рук матері. Обставини надзвичайної події вивчає поліція. Жінці обіцяють пробачити і не притягувати до відповідальності, бо родина нормальна.
Коли працівники поліції Дубенського відділу поліції прибули на місце пригоди, то поспілкувалися із сусідами. Вони охарактеризували цю сім'ю досить позитивно. Мама, тато, вони є хорошими людьми, гарно виховують своїх дітей. Вже по завершенню перевірки буде прийнято рішення, чи варто притягати батьків до адміністративної відповідальності, чи ні.
Уся сім'я Матвія тішиться, що його політ із 10-метрової висоти закінчився хеппі-ендом. Утім, тепер мати не зводить очей зі спритного малюка і закликає інших батьків не залишати малих дітей ні на хвилину. Адже найменша неуважність може призвести до непоправних наслідків.